Звіролов, вони тебе лякають, чуєш? Колька, в'яжи, будемо верхи кататися. Чого? Ну чого ти його лякаєш? Тих, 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 тих. Це хоче до тебе, напевно, да? Маленький калянчик і такий маленький кабан. І це ще, ще один кабанчик у нас. Чого ви? Це в них такий, напевно, інстинкт лякать коляна, да все?
Мене не злякаєш.
А ви теж дивляться, теж учаться, учаться в нього. Так що, друзі, сьогодні п'ятниця і по накатанні у нас сьогодні свіжина. Так що, друзяки, цепляємо, виводимо, ну а далі буде. Фу, братик, братик, давай. Да. Я ж прикольнувся, а Колька так і... Все, работаємо, друзяки. По-тихому. Кувалдометр, не паралізатор. Коля, чого Шелудько не використовує паралізатор, а використовує цього апарата?
Бо йому так хочеться.
Бо йому так хочеться, да. У кожного, скаже, хазяїна свої таракани. А Колі каже, мені по барабану. Щоб відмовитися від паралізатора, каже, накинь пару сотень і все буде нормально, да? Так що не буду, друзі, показувати, кабанчик у нас віддає Богу дух. Кальончик його поливає, замиває. Отак. Така історія. Ну, я думаю, двісті плюс є, да? Рубрики важить, ваш зважений щасливий не буде. Часу просто немає. Так що, друзі, от така історія. Такий ще маленький. Ну що, друзяшки, трошки розрядили обстановку. Ну, не трошки, а нормально. Три, чотири, що там, п'яток у нас залишилося, п'ять штук осталося. Забираємо в першу чергу ми тут кабанчиків. Чому? Ну, тому що є поки у нас спрос на сало. Такий, і просять сало різного формату. То чого б і не різати. А на кабанчиках, якщо перетримати їх, то навіть на кабанчиках м'ясної породи можна отримати непогане сальце. Ця, походу, дама закнуряла. Щось вона якась така цікава. Цікава. От мадам Брошкіна, да? Так що така історія, друзяшки. Так що працюємо. Це у нас молодіж. Подряпали свиню воно трохи. Ось все я, бачите, десь подряпанулася трохи, да? Що ти? За хлопчиками, да? Сунула свого носа, куди не влазить. І ця також. Ну, на свинках теж буде на таких е, сальце, якщо потримати трошки довше. От. Так вісім місяцішиків, то все буде чинчинарем. Ну, це що у нас молодіж, це що у нас маленькі, да? Такі по піврочку буде. О, ну такий різний формат.
Отака, да? Що ти? М'ятка наша. О, це наші ось дикобрази, які залишилися у нас. Хто пам'ятає, дрестуха, да, яка вже підтягнулася, да? Це наша Тося загуляла. Тут ще у нас три, троє поросят також є. Один кабанчик, але на ньому, я думаю, сальця теж буде, але немає. Ну це вже така двісті тридцять двісті сорок свинота. Ми її, видно по збрижкам у неї, бачите. Сало тут не таке невелике. На ці буде на волосатіші трошки сало. А на цих сало у нас є, нема? Сало є, питають, а нема. Попідростали, друзяшки, да? Такі стають на мамку похожі. Вашій касті воно секунд стоїть, бачили? Секунд. Так що, друзі, от така історія. Що працюємо не з самого рання сьогодні, але сьогодні працюємо. Калюнчик після роботи. О, поїхав додому, я його забрав, взяв інструмент, да і все. Я ж кажу, поки доріжемо ці клітки, то буде ота кліточка буде у нас. Прийшла ця. І ця сьома підросте. Ми тут дівчинку хочемо одну забрати на свиноматку. Так що така історія. Не вистачає сили мочі чи що? Ні? <laughs> Чого? Ти ж казав, що ти крепкий, ти ж козак. Так що, друзяки, козак не може посадити козу на чотири кості. Зараз помогу. Так скільки даєш мені за відос бабла? А? За який? Каже, скинь мені відосик, каже, де я... Де я, каже, ви... Ні, ну і твій відосик то в тебе в телефоні, а у мене в телефоні, знаєш, чий відосик? А, Колянчик? Мій відосик. Автор цього відосика я, тому що я запечатлив. Так що, ну то шутка. Кажу Коляну, я б ще то прикольнувся, так, шутку ляпнув. Він каже, приг і поїхав вверх. О, ну, звісно, лишній раз не можна таке робити, будоражить свиней, але так як ми обезкровлюємо завдяки ці штуки, плюс у нас поруч холодна вода, то, в принципі, це все діло можна зробити і все буде чинчинарем. Так що зараз що ми робимо? Тепленьку водичку заливаємо в кастрюльку, де стоїть балончик. Даже я вже йому все підготував, бачиш? Бо я вчора позабирав, бо рибу чистив. Балончика впхнув, зараз водички заливаємо і вперед. Так що, друзі, що в нас ще у нас є? Ось подарункові курочки, бачите? Лівійські. Раз, два, три, чотири курочки, один такий півник. Підкинули до наших курок і, ви знаєте, реально нормально прийняли. Так що, друзяки, така історія. Я що йду? Я зараз йду е, до Лесі Петрівни і займаюся безпосередньо тою роботою, яку ми робили вчора. А вчора ми робили що? Чистили рибу і... Так що, друзяки, хто не тримає свиней, а хоче заробити якусь копійку, Можна не просто піти комусь допомогти викопати траншею чи там щось перенести, якщо є здоров'я, а можна просто поїхати купити кілограм десять-п'ятнадцять риби, переробити і заробити собі якусь банку. І предложити своїм друзям і знайомим. Так що, друзі, так само, як і перекупи роблять із свиньми. Або як люди роблять е, продукти е, з м'яса, ковбаски там і різні речі. Так що працюйте, їдьте, купуйте, переробляйте і смакуйте. Ну, бачите, сидить на жопі і їсть. Все, хороший кабан буде, якщо сидить на жопі. Ну це, звісно, писюни. Скоро вже будемо робити повторочку заліза. Все таке, все, все, а? Все. Так що, друзі, відосик номер два. Свіжина таранчук, демонстрація, як буде виглядати сало і м'ясо з того кабанчика. Заснімемо, покажемо. Що за поросята? Хто дивиться перший раз, напишіть, що тут за порода намішана, яка порода дала цей чорний колір. Що, друзяки, все, на цьому все. Всім пока. Меліса, всім пока. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько. Пока-пока. Так що, друзі, посмалили кабанчика нашого. Калянчик перевернув його на чотири косточки. Зараз замиваємо пітюнчика воно. Ова. Пітюнчика помив йому? Пітюнчика помив. Да, пітюнчика помив. Зараз е, бере горілочку, це все діло смале. І потім вже замиваємо кабана і будемо прогрівати сковородочку. Бо калянчик, бачите, єлі чоботи носить. Чого? Правильно, тому що треба бігеньки нажарити свіжини, і тоді калян буде чоботи носити по темі. Да? Да? Просто він втомився, він після доби, після суток на роботі, так що трошки є. Хоч і молодий, зелений, але ніч не спать, це не дівок там щупать, да? А приходиться працювати. Так що така історія, і Шелудько не відмовив, приїхав, зараз валить кабанчика. Стабільність — це святе, правильно? Раз в неділю треба приїхати до Шелудька, забрати в нього бабло і поїсти свіжини. Ну, баблом це важко назвати, ну, але все одно. З миру по нитки, і воно тоді чоботи нові, там ще щось. Правильно? А, от така історія. Так що кабанчики такі нормальні. Скільки Колька його кілограм, як ти думаєш?
Десь двісті двадцять, двісті п'ятнадцять.
Ти впевнений? Ха-ха-ха, і зараз можемо. Ні, не хочеться. Пам'ятаєш, ми колись тягали? Були до порепала шкура, да.
Да, так ми.
Так що, друзяки, не будемо там випендрюватися, була у нас історія.
Порвали.
Ми так, я не знаю, хто тоді виграв, хто програв, але я виграв, да?
Ти виграв.
Да. Я не, я не пам'ятаю, але діло не в не виграші. Пішов, у нас тут пішла коса на камінь, рішили переважити кабана. І вже він був посмалений, ми його поважили. І Порепала шкура. Ну нічого, але чим менше тягаємо, тим краще. І за що ми не використовуємо тельфер, хоч він у нас є. Якщо ми так гарненько висмалимо шкіру, то вона просто буде репати. Ну, от, наприклад, ми навіть якщо на полу його посмалимо, а потім піднімемо, там будемо мити шкребти, воно просто репне, тому що шкура випалюється, висмалюється. О, для того, щоб на тельфері це все діло робити, на підприємстві просто в шпарчані обшпарюють і обганяють шкіру, правильно, Колянчик? От. А деякі люди, які ну, просто так не висмалюють. А якщо ти м'ясна свиня, то там по барабану, в принципі, там не важно, там гарно ти висмалиш чи ні. От, тому що сало там як такового немає. А коли ти перетримуєш і хочеш сала, такого на три пальці, на два з половиною, на чотири, то трохи є моменти, да? А ти там сигарету сховав? Ти куриш? Мамка, щоб не узнала, да? Та кури, кури, це ж не тік-ток, на ютубі можна. Так що така історія. А бач, такий чемний. Так що, друзі, така красота. Так що далі буде свіжина.